Я хочу почати з розмови про загострення у Сирії, тому що ми розуміємо, що через це в росіян зараз виникають проблеми. Ем, ну, по-перше, це може послабити федерацію, як кажуть деякі західні аналітики, і навіть вплинути на війну в Україні. Що ви скажете з цього приводу і чи дійсно для Путіна це зараз такий серйозний удар?
По-перше, треба розуміти <clears throat> витоки цього конфлікту. Приблизно в дві тисячі одинадцятому році почалось, ну, я не знаю, як воно правильно називається, повстання місцевого населення, які протестували проти Башира Асада. Башир Асад – це диктатор, ну, такий приблизно як Путін, який тільки при владі він знаходиться набагато довше, приблизно з вісімдесят другого року чи вісімдесят п'ятого, я боюсь помилитися, ну, це неважливо. Насправді в Сирії було декілька різних угрупувань, які хотіли захопити владу. Там були і відколовшися від Аль-Каїди, от, боюсь помилитися, ха те еш вони називаються, були інші продемократичні, скажімо так, можна назвати їх угрупування, була і, <clears throat> як вони, терористичні, скажімо так, про фундаментальні мусульмані були, фундаменталісти. Ну, тобто декілька угрупувань, які боролися за владу і, саме головне, боролися з Башир Асадом. Путін підтримував саме Асада, ну, тому що це диктатор, який тримає владу. Чому такий цей для нього важливий регіон? Сирія, вона знаходиться така як вздовж моря, вона йде. І саме головне, вона блокує, в неї є <clears throat> кордон з Туреччиною, і в неї вони самі видобувають газ, і в сусідній країні, в Іраку, є видобуток нафти і газу. І за цього конфлікту в Сирії <clears throat> дуже ускладнений експорт газу через Туреччину в Європу. І це на руку Путіну. Ну чому так? Тому що Європа досі купує газ у Росії, і газ, який йде через трубу по території України, купують деякі, там Словаччина, Австрія і так далі. І, на жаль, є поставки зрідженого газу, але якби були поставки з цього регіону, однозначно ціни були б набагато менше, і саме тому Путін туди в'язався в бій. Асад програвав війну проти свого власного населення. Але коли в бій вступив Путін, вони привезли туди величезну кількість артилерії, вони привезли туди авіацію, вони розгорнули там базу в Хамімі і Хамсі, якщо не помиляюсь. І за допомогою авіації, за допомогою артилерії вони почали просто зносити міста, в яких знаходились повстанці. Ну, це нагадує саме те, що відбувається в Україні. Але повстанці ці, вони не мали ну, такого озброєння, вони не мали підтримки серйозної. Да, там були бази американські, але американці не приймали в всьому цьому участі. Вони, ну, ніби так споглядали, там декілька було ситуацій, коли вони приймали участь, але вони не воювали. Ем, і зараз що відбувається? Зараз е, Путін вивіз звідти війська. Він вивіз звідти артилерію, вони там залишились на своїх цих військових базах. На базах у них знаходиться виключно авіація, ну і такий якийсь обмежений дуже контингент е, піхоти, але саме головне без важкого озброєння.
Самі асадовці, вони не спроможні вести бій проти повстанців. І повстанці це показали. Наступ почався двадцять сьомого листопада, ну тобто декілька днів тому. За цей день, за ці дні вони змогли звільнити Алеппо. Це чотири мільйони населення, це приблизно як місто Київ по розміру. Вони зараз знаходяться в місті Хомс, а далі за Хомсом знаходиться Дамаск. Дамаск – це столиця Сирії. Асад втік з Сирії, він зараз знаходиться, ну логічно, де? В Росії він знаходиться, він приїхав до Путіна і просить про військову підтримку. Але у Путіна проблеми з боєприпасами, ну тому що коли була активна фаза бойових дій в Сирії, коли там Путін воював, він відстрілював мільйони артилерійських снарядів.
Угу.
Так само, як це відбувалося в Україні на початку широкомасштабного вторгнення. У них величезна проблема з особовим складом, ну тобто взяти десь снять, ну там, скажімо, п'ятдесят-шістдесят тисяч бійців, ну це практично нереально зараз у Путіна. Ну тобто це означає для нього оголити якусь ділянку фронту, і там Україна автоматично піде в контрнаступ, ну тобто почне звільняти території, якщо він зараз десь зніме цю кількість, яку потрібно для перекидання в Дамаск. Але водночас йому треба якось підтримати свого дружнього диктатора. Ну тобто в нього зараз патова ситуація, або він відмовляється від Сирії, або він відмовляється від України. Йому зараз треба приймати рішення, і будь-яке рішення буде погане для нього.
Угу. От, власне, тому я і вирішила про це поговорити, тому що ми розуміємо, що дійсно для Путіна це патова ситуація, а для нас вона може, ну, виявитися позитивною, якщо йому доведеться, приміром, там робити якесь переугрупування. Тому що я побачила також, що і Пєсков заявляв про це, що Росія буде продовжувати підтримувати режим Башара Асада, і навіть пообіцяв Пєсков більше зброї. От я тепер думаю, де ж вони мають брати ось це більше зброї, і чи дійсно Росія готова зараз надати цю допомогу Сирії, щоб забрати це все з України, з поля бою?
Ну, дивіться, сьогодні в генеральному зведенні Генерального штабу чомусь стало менше керованих авіаційних бомб. Ну, в мене пояснення цьому немає. Я не хочу казати, що ці літаки і ці бомби поїхали в Сирію, але за цим треба дуже уважно споглядати. Якщо ця тенденція дійсно буде, ну, тобто, якщо ми там, скажімо, протягом тижня, двох тижнів будемо бачити, що у нас падає не сто-сто двадцять кабів, а падає двадцять-тридцять кабів, як в сьогоднішньому зведенні Генерального штабу, то значить дійсно літаки були, перекидають туди, дійсно боєприпаси перекидають тоді. Тоді це дійсно сталося. Ну, поки що зарано робити такий висновок.
Угу.
<clears throat> Про перекидання, да, про перекидання піхотних підрозділів поки що мова не йде.
Е, так, так.
Ну, тобто це практично нереально зараз робити.
Угу. Ось, до речі, у Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України там вже прокоментували становище взагалі російських військ в Сирії. Я зараз от зацитую. Після трьох діб успішних наступальних дій протурецьких сил у Сирії російські війська зазнали значних втрат. Деякі підрозділи держави-агресора навіть перебувають в оточенні. Зниклими безвісти в Сирії значаться сотні московитів. Ось е, йдеться у повідомленні прес-служби ГУР.
Ну, звісно, так. Тут жодних сумнівів, що у повстанців у них величезні просто е, успіхи на, на цій, скажімо так, тлі. Ну, тут ще треба зазначити, що у нас дуже багато хто вважає Ердогана і Туреччину, що нібито вони на стороні Путіна знаходяться. Ердоган і Туреччина, він робить все для свого власного зиску. І от ми побачили, що коли у них з'явилась можливість, е, коли він зміг е, зробити те, що він робить, то він накачав зброю, накачав підтримку цих повстанців, і вони пішли в бій. Ну, тут ще треба зазначити, що ці повстанці, які раніше не використовували еф пі ві-дронів, не використовували цих всіх технологій, вони чомусь хтось їх навчив. Ну, я не хочу там робити якісь теорії змови, що це нібито там працює українські якісь спеціалісти. Я думаю, що це допомогла все ж таки Туреччина, але факт є факт. Вони е, якісно е, покращили, скажімо так, ці повстанці.
Угу. А тепер давайте перейдемо до ситуації на фронті в Україні, на полі бою, тому що ось, як повідомляють в Міністерстві оборони України, у листопаді цього року російські війська зазнали найбільших безповоротних і санітарних втрат у живій силі взагалі від початку повномасштабної війни. Тим не менше, спілкуючись з нашими військовослужбовцями, от я щодня отримую повідомлення про те, що, на жаль, їх ще дуже багато, і вони дійсно продовжують лізти буквально крізь кожну шпарину.
Ну, звісно, так. Тут е, ну, треба розуміти, звідки воно береться, це гарматне м'ясо. У них немає мобілізації, у них є прихована мобілізація. Ця мобілізація відбувається через, ну, і всі бійці, вони контрактники. Е, їм платять по російським меркам, ну, просто неймовірні гроші. Мова йде приблизно про, ну, там, залежить від легіона, до, до тридцяти тисяч доларів. Ну, вони там знайшли таку хитру схемку, як отримувати московські виплати. Тобто людина там звідкилясь там з Бурятії, вона приїжджає в Москву, її влаштовують на роботу в Москваліфт чи там якийсь іншу, там московський якийсь банк, і він на наступний день підписує контракт з Міноборони. І з технічної точки зору, оскільки в нього є працевлаштування якоїсь російської компанії, він стає москвичом і отримує вже не там не п'ятдесят тисяч рублей, а там три мільйони рублей. Ну, тобто геть іншу суму вже. І саме тому людей у них на, наразі багато. Але у нас є відповідь на це питання. От, ну, відносно непомітно пройшла така новина, що Байден е, дозволив передачу Україні протипіхотних мін. І протипіхотні міни – це, звісно, річ, ну, в якійсь мірі дуже жорстока. Тобто вона з самого початку, ці міни, вони розробляються саме для того, щоб ранити, не вбивати, а саме ранити. Ну, тобто вони відносно невеликий там заряд е, тротила знаходиться, вони на, нашинковані е, уламками спеціальними, і якщо людина на нього наступає, він буде поранений, його треба транспортувати, його треба евакуювати. Звісно, з великою ймовірністю ніхто там не буде нікого евакуювати, ну, тому що це практично нереально робити на сучасному полі бою. Але вони, ці втрати набагато збільшаться. Ну і тут мова йде про те, що тут Зеленський сказав, що готується пакет допомоги на сімсот, якщо не помиляюсь, двадцять п'ять мільйонів доларів. І з великою ймовірністю протипіхотні міни, вони будуть саме в цьому пакеті допомоги.
Угу.
Ну тут ми ще точно не знаємо, які будуть ці міни. Це можуть бути міни, які встановлюються на землі, можливо, це будуть системи дистанційного мінування.
А це дуже гарна річ, вона саме розрахована для зупинення штурмів, вона так і називається АДАМ – Area Denial Anti-Personnel Mine. Ну, Area Denial, да, тобто вона закриває якусь територію, через цю територію вже піхота пройти практично не може. І саме це буде відповіддю на ці нескінченні штурми. Тобто вже зупинять їх не стрілецьким боєм, не стрі... не... у нас не вистачає артилерійських боєприпасів, стандартних, фугасних, у нас не вистачає касетних боєприпасів для того, щоб стріляти по цим по ворогам. Але якщо у нас будуть ці протипіхотні міни, це саме це зупинить штурми.
Ну так, тут я з вами абсолютно погоджуюся. Тут навіть можна сказати, що якби у нас ці протипіхотні міни були набагато раніше і не тільки зараз, то взагалі, можливо, б і не було цього наступу, і не було б цього просування, тому що ми могли б вже б тоді зупинити окупантів. А тепер, на жаль, маємо те, що маємо. Але тим не менше, до речі, від цієї новини я бачила і на минулому тижні, зокрема в п'ятницю, дуже підгорає зараз і у рупорів бункерного. Вони почали там е, обговорювати цю новину і, знаєте, дуже смішно і цинічно це все виглядає, тому що вони кажуть, що ось це заборонено, що не можна там їх використовувати, хоча самі постійно їх використовують.
Ну, тут є момент в тому, що Росія, ну, в якійсь мірі правомірно їх використовує, бо вони не підписували абсолютно нічого, вони не приймали участі в ніяких міжнародних конвенціях і договорах з цього боку. А, да, вони е, порушують виключно Женевську конвенцію. Чому так? Тому що в Женевській конвенції є пункт про заборону е, касетних боєприпасів, які скидаються з літаків. А вони використовують керовані авіаційні бомби саме касетні. Ну, тобто це пряма, пряме порушення Женевської конвенції. Ну, звісно, ну, як звертатися до Путіна, там, подавати на нього в суд, ну, це просто смішно, і ми це все прекрасно розуміємо. Але якщо Путіну щось не подобається, на здоров'я, хай судиться з Україною, десь там, я не знаю, де він буде судитися, і ми після війни відповімо, якщо дійсно ми щось порушили.
До речі, про порушення і про просування на фронті. Зараз чимало думок активно в ЗМІ циркулюють, їх обговорюють як західні аналітики, так і наші. І багато таких, знаєте, кулуарних розмов непублічних про те, що дійсно найближчі місяці вони будуть вирішальними, і буде зрозуміло, як буде завершуватися активна фаза війни, тобто як вона саме буде обговорюватися, чи заморожуватися, хтось це називає заморозкою війни, хтось каже, що буде призупинено активну фазу через дипломатичні якісь обговорення. І є думка навіть така, що все ж таки росіяни намагатимуться повністю захопити Донецьку і Луганську область, і саме тоді вони будуть готові сідати за стіл перемовин і ставити крапку у цьому конфлікті, принаймні на найближчий якийсь час. От що ви скажете з цього приводу і чи дійсно у них є зараз всі шанси?
Ну, дивіться, вони дійсно зараз просуваються. І просуваються вони доволі швидко. Чому це сталося? Тому що вони просуваються вздовж невеличких населених пунктів, навколо яких знаходяться величезні поля. Тобто, що це означає? Вони захопили одне якесь село, після того у них є там три-п'ять кілометрів чистого поля, яке відносно легко можна пройти. Але для того, щоб захопити всю Донецьку область, їм треба захопити декілька великих міст, таких як Слов'янськ, таких як Краматорськ, таких як Константинівка. Ну, Часів Яр вони вже зайшли і там доволі, на, на жаль, просунулись. Але для того, щоб це дійсно здійснити, їм треба зайти у великі міста і там воювати на вулицях. Давайте згадаємо Бахмут, який приблизно рік тримався. Давайте згадаємо Авдіївка, яка трималася більше десяти років саме за гарних укріплень. Вони зараз не можуть взяти Покровськ. Покровськ це там, ну, приблизно двадцять п'ять-тридцять тисяч населення, тому що він дуже гарно укріплений, тому що побудовані фортифікації навколо нього. Вони підійшли до нього п'ять кілометрів і наразі у них там особливих успіхів немає. Да, вони там навколо, там, на, біля Курахова вони там просунулися, але от саме біля Покровську ні. Тому, ну, з точки зору те, що вони зараз кидають всі ресурси в бій для того, щоб дійти до якоїсь фази, до якихось перемовин, я з цієї точки зору согласен. Ну, тому що вони собі уявили, що нібито зараз прийде Трамп, і Трамп буде завершувати війну саме перемовинами. І саме для цього їм треба підійти до цих уявних переговорів з позиції сили. Дивіться, як ми швидко рухаємося, дивіться, як все погано там у Україні там і так далі. Але ми що зараз бачимо? Ми бачимо, що спікер Байдена по безпековим питанням каже, що до кінця року вони, ну, до кінця каденції Байдена, це по суті кінець року, вони віддадуть всі, витратять всі гроші на допомогу. А це приблизно шість мільярдів доларів. Тут можна в шість мільярдів уявити собі дуже багато зброї. Тут можуть бути і ракети «Атакамс», тут можуть бути і ракети джі ем ер ел ес для «Хаймарса» велика кількість, тут можуть бути авіаційні бомби, тут можуть бути і літаки, ну тобто ті самі еф шістнадцять, ну тобто ну, простір для маневру просто величезний. Давайте почекаємо місяць, і ми зрозуміємо, де ми будемо через місяць знаходитися з цією всією ситуацією. Але дійсно ворог зараз дуже сильно тисне. От якщо взяти зведення Генерального штабу, то от у нас вчора, ні, це було, здається, в суботу був рекорд, ні, п'ятниця була, вибачаюсь, двісті, двісті п'ять боєзіткнень і більше двох тисяч вони загинули.
Угу.
Ну, тобто вони зараз дуже сильно тиснуть. І от в сьогоднішньому зведенні сто п'ятдесят шість, здається, боєзіткнень. Ну, тобто, да, тиск вони зараз чинять дуже сильний, але ресурсів у них насправді не так багато.
Тобто, якщо ми говоримо про те, що дійсно просування ворога є, ми також усвідомлюємо, якою ціною, і що навіть ця ситуація, те, що ну, втрати величезні, вона рано чи пізно може таки також мати якісь, можливо, і позитивні і для нас настрої, так?
Ну, вони вже мають. Ну, тобто ми бачимо те, що Баргілевич сказав, повідомлення ГУРа є про те, що вони кинули нарешті в бій цих північнокорейців. Поки відносно невеличку кількість, дві тисячі, десь дев'ять тисяч ще, ще в резерві. І цими двома тисячами командують цілих два генерала. Ну, тобто, ну, невеличка кількість, там це півбригади, там чотири батальйони, виходить, і ми міг би там командувати полковник, але командують два генерала, ну, тобто вони е, набираються досвіду, вони е, моніторять ситуацію, вони вчаться, вони вчаться взаємодіяти з росіянами. І це свідчить про саме нестачу особового складу. Да, поки що люди в них є, але вони прекрасно розуміють, що от вони вже, ну, скажімо так, дійшли до кінця складу цього особового, е, цих людей, яких можна кидати в бій.
Угу. До речі, пане Павле, ще такий важливий момент. Після поїздки Білоусова на минулому тижні до ка ен де ер, де там, знову ж таки, мабуть, їздив бити поклони і випрошувати і зброю, там і артилерію. Чи є інформація про те, що ж таки вдалося там йому випросити?
Ну, поки що інформації немає, але от ну, напрямки ви абсолютно точно підкреслили, це артилерія, артилерійські боєприпаси. Е, да, є повідомлення про те, що вони отримали М дев'ятнадцять вісімдесят дев'ять і М дев'ятнадцять дев'яносто один. Що це таке? Це е, самоходка ствольна калібром сто сімдесят міліметрів. Це е, продовження розвитку німецької гармати Другої світової війни, яка називалася Канона вісімнадцять. А М дев'ятнадцять дев'яносто один – це система, реактивна система залпового вогню, це продовження розвитку, по суті, радянського граду. Вона калібром двісті сорок міліметрів і з збільшеною в три рази дальністю. Ну, якщо град – це двадцять кілометрів, то ця М дев'ятнадцять дев'яносто один – це вже шістдесят кілометрів. Але е, боєголовка там така приблизно, як в граді. Ну, по, по тим, скажімо так, повідомленням, які є в інтернеті. Бо, на жаль, поки що в дії, чи на щастя, ми ще ці системи ще не бачили. Це свідчить, ну, знов-таки про те, що у них своїх систем є величезна нестача, бо у них є абсолютно ідентичні ер ес зе ве «Торнадо», теж таки з збільшеною дальністю, ну, це той самий град, тільки з, з дальністю там сорок і п'ятдесят кілометрів, якщо не помиляюсь. І це свідчить про те, що вони свої боєприпаси вже відстріляли, і їм треба десь їх купувати.
Угу. Так, тут дякую за роз'яснення. І от підсумовуючи нашу з вами сьогоднішню розмову, все ж таки повертаючись до ситуації на фронті, я ще хочу от почути вашу думку з приводу того, що ми бачили, що наприкінці минулого тижня у нас відбулися певні кадрові ротації у керівництві Збройних сил України. І тоді я бачила, дуже багато військових позитивно реагували на ці кадрові перестановки, як я вже сказала. Зокрема, мова йде там і про генерала Драпатого. От ваші якісь чи сподівання, чи, не знаю, як навіть сказати, прогнози, бо ми розуміємо, чому це відбувається. І, вочевидь, це дійсно така відповідь президента Зеленського на втрати територій на сході нашої країни. Зараз це нам допоможе?
Ну, тут треба розуміти, хто такий Драпатий. Давайте ось таку коротку таку біографічну довідку. Він був командиром батальйону в сімдесят другій бригаді в чотирнадцятому році і воював в Маріуполі. Ну, є легенда, що нібито вся відоме відео, там, де Б М П рушить барикаду, це саме він був за кермом цього Б М П.
Угу.
Потім він був комбригом п'ятдесят восьмої Конотопської мотопіхотної бригади, також доволі відомий підрозділ, який він там підняв дуже сильно, розвинув його. Потім він був замначальника, потім його перевели в, він командував обороною Харківщини, а потім він був замначальника Генерального штабу по підготовці особового складу. Це ж дуже важлива позиція. І тут ми бачимо, що у нас ну, були таке, і, і я там критикував, і багато інших людей критикували підготовку особового складу, який відбувається. І зараз на цю позицію поставила Апостола, замначальника Генерального штабу, а Драпатого поставили командуючим сухопутних військ. Ну, тут треба розуміти важливість цієї позиції. Це, по суті, в ієрархії військової у нас є людина номер один, ну, хорошо, є верховний головнокомандувач, є головнокомандувач, є начальник Генерального штабу, і за ним, мабуть, наступний, ну, чи десь приблизно на рівні, командувач сухопутних військ.
Угу.
Бо це війська найбільші по своїй кількості, їм підпорядковані зараз ракетні війська і артилерія, РВІА їм підпорядкована, раніше вона була напряму в Генштаб підпорядкована. Ну, тобто, це дуже відповідальна позиція. І людина, яку поставили, він молода, ініціативна, розумна, і від нього всі очікують зараз, <coughs> я вибачаюсь, нових підходів ведення війни.
Угу.
Сподіваюсь, вони з'являться.
Тобто, якщо я правильно зрозуміла, то за ієрархією виходить, що Драпатий у нас тепер третя людина в армії, так?
По суті, так. Ну, давайте згадаємо, у нас Сирський, до того, як його призначили головкомом, він був командуючим сухопутних військ.
Угу. Так, знаємо і такий факт. Пане Павле, дякую вам за роз'яснення. Будемо сподіватися на кращі зміни, будемо стежити, як ситуація взагалі розгортатиметься далі. Ну і, звісно, будемо продовжувати моніторити, що там відбувається на міжнародній арені, тому що дійсно дуже хочеться, щоб от скрізь, де є путінська рука, щоб вона скрізь там зазнавала краху, і щоб це допомагало нам тут вистояти і, звісно, перемогти окупантів і на полі бою, ну і зробити так, щоб вони в тилу нам теж не кошмарили українців. Дякую вам за інформацію.
Дякую.
Ну а всім, хто нас дивиться, я нагадую, що це був Павло Нарожний, засновник благодійної організації «Реактивна пошта» та військовий експерт.